Вітаю, любі в'язунчики! Я Ольга. На дворі осінь і, гортаючи візерунки для осінніх виробів, я натрапила ось на такий гарненький візерунок. Його можна застосувати як для в'язання спідниць, платтячків. Можна в'язати таким візерунком п'ятку на шкарпетці, буде дуже щільна. Він нагадує машинне в'язання типу платінгу. Він дуже щільний, не тягнеться ні в ширину, ні тим паче в довжину. Нам треба набрати парну кількість петель. Візерунок составляє два рядки усього. Першу петлю, першу петлю ми пров'язуємо лицевою, лицева, знімаємо накид попереду, лицьова, знімаємо накид попереду, лицьова, знімаємо накид попереду. Ось так в'яжемо до кінця. Лицьова і знімаємо. В'яжемо до кінця рядочку. Дов'язали до кінця, в'яжемо одна лицьова, накид спереду, знімаємо, кромкова петля виворітня. Перевертаємо в'язаннячко на інший бік. Першу знімаємо. Далі ми в'яжемо першу виворітню, а другу знімаємо, але ниточка вже позаду. Знімаємо виворітня, Знімаємо, ниточка позаду, виворітня, знімаємо, ниточка позаду, виворітня, наступну знімаємо, ниточка, ниточка позаду. І так в'яжемо до кінця рядочку. Коли в'яжемо двома кольорами, то все добре видно. Знімаємо, виворітня, знімаємо, ниточка позаду, виворітня. Дов'язуємо до кінця. Дов'язали до кінця, виворітню пров'язали, знімаємо, ниточка позаду, пров'язуємо кромкову петлю. Розвертаємося, беремо інший кольор ниточки. У мене це синенький. Першу пров'язуємо лицевою, знімаємо і знов лицьова, ниточку попереду знімаємо, лицьова, ниточка попереду знімаємо, лицьова, знімаємо, лицьова і знімаємо, і в'яжемо так до кінця ряду. Дійшли до кінця, в'яжемо одна лицева, знімаємо, ниточка попереду, кромкова. Розвертаємося, в'яжемо цим же кольором. Першу знімаємо, першу пров'язуємо виворітньою, виворотня, а цю другу знімаємо, ниточка позаду, виворітня, знімаємо, ниточка позаду, виворітня, ниточка позаду, виворітня, знімаємо, ниточка позаду. І так в'яжемо до кінця.
Коли в'яжемо другий ряд, ми вже бачимо, що всі у нас петельки одного кольору. Дов'язали ряд до кінця, виворітня, знімаємо ниточка позаду, пров'язуємо кромкову виворітньою, розвертаємо і підбираємо ниточку іншого кольору. Ось так. І знов так само. Першу пров'язуємо лицевою, другу лицевою, третю знімаємо ниточка попереду. Лицьова, ниточка попереду, лицьова, ниточка попереду. І так, з оцих двох рядочків у нас виходить ось такий гарний візерунок. Якщо ми в'яжемо по лицю, ми в'яжемо лицеву і знімаємо ниточку попереду. Якщо ми в'яжемо виворотню сторону, то ми в'яжемо виворотню і ниточка у нас позаду. Я бажаю всім успіху. Я не знаю, як він називається, цей візерунок, можете придумати йому назву. А може, десь хтось бачив, як він називається. Бажаю всім успіху, натхнення, миру, добра і всього самого-самого найкращого. До побачення!